Площа Трибуни Героїв – одне з небагатьох місць в Одесі з елементами велоінфраструктури. Але чи ж настільки тут безпечно? Територія ніяк не огороджена для велосипедистів, тому ситуація, коли людину може ненароком зачепити машина, цілком реальна. До того ж тут регулярно паркується громадський транспорт. Яка ж доля у велоінфраструктури Одеси?
Найбільші проблеми з велоінфраструктурою спостерігаються у спальних районах. Велоексперт Володимир Доценко наголошує, нинішні намальовані велосмуги у місті здебільшого формальність і наслідування тренду з ЄС. Коли користувач двоколісного транспорту не хоче втратити час у заторах і ризикувати безпекою на дорогах, починає їхати через житлові масиви, але і тут з'являються перепони.
Житлові комплекси, вони загороджуються заборами. На картах зазвичай вони не відображаються. І поки ти спробуєш раціоналізувати свій маршрут на велосипеді, ти проїдеш пів району, будеш об'їжджати всі забори, і це дійсно вибиває бажання продовжувати використовувати велосипед.
Двоколісним транспортом користуються не тільки молоді спортсмени, а й підлітки та літні люди. Але для кожної групи населення проблеми однакові.
Начебто є певні правила, але вони порушуються.
Как бы есть определенные правила, но они нарушаются.
Є ось, як ви кажете, велодоріжки.
Есть вот, как вы говорите, велодорожки, но по ним все ездят, но только не велосипедисты.
Ними всі їздять, але тільки не велосипедисти. Тролейбус може приїхати, маршрутник може будь-якої мити собі взяти тут, у неналежному місці викинути пасажира.
Троллейбус может приехать, маршрутчик может в любой момент себе взять здесь не в положенном месте, выкинуть.
Євгеній зазначає, що сам ретельно дотримується правил дорожнього руху. Втім, це не виключає ризику потрапити під колеса автомобіля.
У нас вообще ничего не.
У нас взагалі нічого не пристосовано.
К сожалению, те, кто находится на верхах, они не думают ни о чем, кроме того, как набить свои карманы.
На жаль, ті, хто перебуває на верхах, вони не думають ні про що, окрім як набити свої кишені.
В одеській мерії навіть у воєнний час щороку розповідають про нові кілометри велосмуг. Було 127, у 2024-му обіцяли прокласти ще 25. Але все це, виявляється, кошти на вітер. Адже чіткий план розвитку велоінфраструктури Одеси розробляти взялися тільки зараз.
Потрібна стратегія, як це розвивати впродовж там наступних 25-30 років. Так ось, для того, щоб розробити цей великий план, місто буде згодом оголошувати тендер. І ось для цього тендеру потрібно розробити технічне завдання про те, що ми хочемо там побачити. І для цього мер створив робочу групу, щоб ми ось сіли подумали, як це зробити.
Депутат каже, для створення повноцінної веломережі потрібно кардинально перебудувати міську інфраструктуру. Це довгий, а головне – дороговартісний процес. Тож поки у мерії думають, одеситам доведеться або відмовитись від велосипедів, або виїжджати на дороги на свій страх і ризик. Соф'я Кліменко, Олег Шпак, Перший міський.